Наскільки набагато легше. Нивка старушка, молотим ми соняшник. 25 рік, яке там сьогодні 3 вересня. Молотю сьогодні сам. Хоч би все було добре. Отакий соняшник неважний. Ну, для цього року по дисковці, то він іще себе непогано зарекомендував. Це ЛЕ 25 Піонер. Що можу по ньому сказати? Та наче непоганий гібрид, ну. В цьому році йому совка по голові дала. Що там іще? Ну, совки дофіга було. Заразихи, якби по ньому не видно, вовчку. Ну, такий, він просто така шляпочка і там немає нічого. Воно сухе, сухісіньке, воно засохло ще, наверно, тоді, коли він починав розвиватися. А коли нам був потрібен дощ, його не було. Ну, він, коротше, зацвів і оцвівся. Трошки ми прозівали, треба було раніше його вбирати. Щоб цей. Та щоб зеленішим трошки. Ну, були в нас проблеми трохи. Ми займалися сіном, хто знає. Хтось скаже, треба було це вбирати. Ну, кожному своє. Сидіть на дивані то легше, а робити то важче. Ну, молотю сам, наче нормально поки, дай Бог, тут небагато осталося. Ходю другою пониженою потихеньку. Датчики наче в нормі показують.
Кондиціонер дує, Ніва шпаре. Так що летим потихеньку. Та я думаю, непонятно, пів поля є чистенького, такий, дивіться. Пів поля є, полізла цей, не треба, звичайно. Що по вологі, батько останній раз, як ми косили позавчора, бо вчора трошки там місто треба було освободити під сімочку, то виходить, волога була, щось він казав, 4,5, щось таке. Ну, сьогодні трошки раніше виїхали, не знаю, скільки зараз времени, ну, де-то, наверно, 9 отак. Ну, чисте зерно йде, все добре, дивіться. Врожайність, я думаю, десь приблизительно ну, до 700 кілограм. Більше немає. На цьому, якби і хорошо, хоча би так. Я думав, врожайність буде більша, але ж зерно таке щупле, худе. Ну, а що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Ставте таку вподобайку, підписуйтесь на канал. Або коментуйте, як вам соняшник по дисковці на цей рік, це Дніпропетровська область, Синельниковський район. Ну, так собі. У нас є і хужі семечки. Ну, у нас ще більш-менш, я ж кажу, все ще добре. Я думаю, у нас коситимуть там і по 200, і по 300, і по 500 кілограм. А в нас ще непоганий результат, тим більше тут затратів менше. Одна дисковка осіння, бороновка, дві культивації, посів без добрив і оброблено ґрунтовим. І підгорнуто, і все, більше ми тут нічого не вкладали. Я думаю, ми свої затрати якби одіб'ємо, це 100%, а там вам вирішувати. Та й мені. Мені якби нормально, мені подобається, а там кожному своє. Дякуючи Богу і за те, що в нас є. Якби тільки війна закінчилася і все. Нива металолом, бачите, убирає. Спрашували по настройках, а чоловік там ще спрашував зірочки, які там стоять. Я забув, блін.
Дуже багато роботи немає, не вспіваю все запоминати. По настройках не знаю. Нові решета там стоять, оці євровські. Наверно, більше на перемолот іде, тому й воно чистіше. Нижнє решето дужче прикрито просто і все. А верхнє решето десь до середини відкрито. І всі настройки. Ну, тут треба дивитися, якби. Так, добре, зараз буду заканчувати. Далі, якщо що, то що включуся, а ні, то ні. Молотю соняшник, дивіться, яка чистота. Обробіток землі той самий. Допустим, дисковка, дві культивації, посів ґрунтовий, все те саме. І семена ті самі. А сипе, дивіться. В сусідів воно наскільки грязніший. І все одно наче трошки лучше. Тут весь під лінійку, ну йому ж капець просто. Ну а що, тут 4,5 гектара. Чи 4, чи 5, не знаю. Ну, коротше, тут нічого я не накосю. Це так, скосю, якби тільки на солярку. В чому прикол, я навіть не знаю. Вон, бачите, в нього наскільки шляпки чи позасихали, чи вологи. Ну тут ні одного доща не було именно на цьому полі. В чому прикол, навіть не знаю. Докашую соняшник, це самий поганий отой. Короче, де саме хуже поле було. Отакі в нього головки. Стидно й показати, ну, я не знаю, що з ними, що йому не так. Обробіток весь той самий, а соняшник отакий. В чому прикол? Я вообще в шокі. Короче, почти з 5 гектарів і не намолотив три бункера. Немає трьох бункерів. Оце врожай.
Не знаю, що воно може бути таке. Хоча завтра будемо косити, якщо все буде добре. <clears throat> Отут, а там за посадкою, то там поле набагато лучше. І тут різниця між полем <clears throat> десь кілометр. Ну, а завтра покажу те поле, подивимося. Мені кажеться, там набагато лучше, по крайней мере, стояло. А це поле, воно просто стекло. Та і все. Машина он стоїть. Зараз не знаю, якось буду добиратися додому. Бо сьогодні сам косю, сам возив. Як так можна? А ну напишіть. Хто так може? А я можу, бачите, машина тут. Комбайн тут. І вспіваю, бачите. Так що пишіть, коментуйте. А я погнав. Последнє зараз загоночку тут добиваю. І якось треба розшевелити це питання, щоб я уїхав. На двох сразу ну, на комбайні і на газоні. Це грязнувате трохи буде. Ну нічого, перемішається. Та і все буде добре. Ставте лайки, вподобайки, кому сподобалось, кому ні. А я погнав додому.